Без робочих рукавиць, у строгих краватках і вишуканих сукнях комунальники Київщини урочисто відзначають професійне свято. Адже в Україні 18 березня – День працівника житлово-комунального господарства. І вперше за останні 6 років до Борисполя завітали гості з усієї Київської області, у тому числі з Броварів, Бучі, Ірпіня, Обухова та Києва. Серед поважних гостей, хто отримав найсмачніший подарунок – коровай за рецептами бориспільських кухарів, це заступник голови Київської облдержадміністрації Володимир Максименко. Він привітав присутніх із святом і дослівно передав вітання від губернатора області Анатолія Присяжнюка.
Шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, щиро вітаю вас з професійним святом. Завдяки високій організованості та відповідальному ставленню до своєї справи жителі Київщини мають, мабуть, у своїх домівках воду, світло і тепло. Хочеться висловити щиру подяку працівникам житлово-комунального господарства за самовіддану роботу, нових трудових звершень, а також розуміння та підтримки від громадян. З повагою, голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
Сьогодні в системі ЖКГ Київської області функціонує 250 виробничих підприємств тепло- та водопостачання, благоустрою, зовнішнього освітлення, зеленого та дорожнього господарства і працює близько 15 тисяч осіб. З нагоди свята найкращих працівників було відзначено державними нагородами.
Сьогодні ми нагороджуємо двірника, шофера, каналізаційщика і так далі, слюсаря, токаря. Ось оце фундамент і основа нашого життя. Без цього, які б у нас некрасиві були б сорочки, галстуки, без оцього фундаменту, без вас, шановні добродії, життя буде скучне, нецікаве і пагубне.
Григорій Бондаренко вручив подяку прем'єр-міністра України нашому городянину, машиністу автокрана 6-го розряду комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександру Паську. Також оголошено подяку від Київської облради майстру з експлуатації устаткування котельних «Бориспільтепломережі» Надії Яровій. Грамоти і коштовні подарунки отримали працівники інших комунальних підприємств Київської області.
Ми маємо зробити стільки, щоб у 2014 році 70% житла вже утримувалося саме такими власниками, як ОСББ. Уже 10% житлового фонду в містах Бровари, Біла Церква та в Києво-Святошинському районі. До 5% створено у Бородянському, Бориспільському, Вишгородському, Кагарлицькому, Яготинському районах, в місті Фастів, Обухів, Ірпінь і Бориспіль.
Міський голова Анатолій Федорчук вважає, що комунальники повинні працювати краще, адже зростають вимоги громади.
Привітаю вже і подякую за гарну роботу. На сьогодні хотів би єдине сказати, щоб наші комунальні служби працювали краще, тому що запити нашої громади зростають, і це є нормально.
І тому вимоги теж зростають. І, відповідно, треба змінювати підходи, менталітет в обслуговуванні будинків, надання якісних послуг з водопостачання, теплопостачання. З однієї сторони, щоб працівники комунальної сфери якісно виконували свої послуги, а з іншої сторони, щоб наша громада їх цінувала цю роботу. От, тому що це дуже така каторжна і невдячна робота. Тому всім добробуту, щастя, процвітання.
Олександра Шостак, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».